Днями у Центральній дитячій книгозбірні Сміли організували і провели мовознавчий калейдоскоп, який приурочили до Дня української писемності та мови. На захід завітали учні другого класу школи номер 3 колегіуму.
Учні другого класу відвідують бібліотеку індивідуально, регулярно. В них заведені формуляри, відвідують активні читачі нашої бібліотеки. Минулого року в першому класі ми познайомилися з бібліотекою, дітки зацікавилися. І ось цього року нас запросили на тематичний захід, присвячений Дню рідної мови. Ми із задоволенням погодилися, тому що це важливо, наша країна проживає надскладні часи, і в нашій школі велика увага приділена саме національно-патріотичному вихованню. Ми добре знаємо вислів, що народ існує до тих пір, допоки існує мова. Наша українська мова милозвучна, оспівана у піснях, у прислів'ях. І ми велику увагу приділяємо саме розвитку нашої рідної мови, щоб діти спілкувалися нею і в сім'ї, в родині пам'ятали, що рідна українська державна мова дуже важлива і її потрібно вивчати, розвивати, нею спілкуватися, щоб вона жила і процвітала.
Учасники заходу активно долучилися до мовних конкурсів, вікторин та ігор, під час яких продемонстрували свої знання рідної мови, кмітливість та творчий підхід. Також юні колегіанти виконали веселу руханку в супроводі української пісні та переглянули пізнавальне відео, присвячене Дню української писемності та мови. Щиро, виразно і з любов'ю до рідного слова другокласники декламували тематичні вірші про мову.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не розігнати. У серці ніжно і погідно розкажу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре і ще краще навчуся.
Юні школярики швидко та влучно підібрали наймилозвучніші епітети до рідної мови, залюбки розгадували цікаві загадки, разом пригадали й словничок вічливих слів та навіть склали з літер слова, як у відомій телепередачі. Загалом провели час весело, дружно і з користю. Завершили тематичну зустріч у бібліотеці веселою піснею.